Я побачила оголошення в Фейсбуці. Там була реклама, вказан сайт, і треба було нажати «Отримати». Я нажала, і мене перекинуло, значить, в Дію. В додаток, вірніше, в Телеграм, потім логотип Дії. От, і там, значить, був нібито офіційний сайт Приватбанку. Я, ну, свій пароль ввела, і, значить, довго не було зв'язку. Мене хтось відволік, я залишила телефон, пішла там в другу кімнату. От, через деякий час я зайшла на офіційну сторінку Приватбанку. І в той момент мені дзвінок з банку: чи підтверджуєте вхід в Приватбанк? Я нажала «Підтверджую», одиничку нажала. От. Ну і подивилася, що в мене на карточках гроші всі цілі. От. Я передумала далі, значить, заходити на цей, ну, щось у мене сумніви. Цей сайт викликав сумніви. От, подивилась, гроші на місці, поклала, значить, вийшла з Приватбанку і поклала телефон. І треба було платити платіж комунальний. Я знову зайшла у Приват24 і побачила, ну, спустя півгодини, що в мене зникли 16 тисяч 623 гривні. Ну, ліміт на карточці був 17 тисяч. А зняли в зв'язку з таку суму, тому що комісію, банк брав комісію. От. Я позвонила на 3700, вони зафіксували, значить, факт шахрайства і заблокували вхід в Приват24. Я не називала ні пін-кода карточок, ні CVV-код, ні термін дії карточки. Ну, це було достатньо, тільки вхід в Приват24. І шахраї, значить, таким чином зняли мої кошти. Вони могли навіть збільшити, якби я не заблокувала карточку, вони би могли збільшити кредитний ліміт до 200 тисяч гривень, бо там стоїть теж реклама банку. Після того, як я звернулася в поліцію, звернулася в банк з письмовою заявою, у зв'язку з чим мені збільшили кредитний ліміт з 10 тисяч до 17 тисяч. На що мені прийшла как би відповідь, і зв'язався фахівець банку з Дніпра і пояснив, що мене вибрала система, що, ну, що мені потрібно збільшити кредитний ліміт, як в зв'язку з тим, що я вчасно погашаю кредит, ну, не було у мене з банком ніяких проблем.
А на запитання, що в мене нема ні депозитів, ні заробітної плати, я всього лише отримую пенсію в Приватбанку. Ну, вони мені нічого не пояснили, конкретно не пояснили. Сказали, треба погашати кредит в зв'язку з тим, що будуть нараховуватись проценти. От, в місяць буде нараховуватись 3,5% від залишку кредита. От. І на даний момент я заходила в Фейсбук і дивилась, там є багато реклам. Реклам, значить, і Приватбанка, і Райфайзенбанку, Ощадбанку. І там треба добре придивитись, в правому верхньому куточку стоїть слово «реклама» маленькими так літерами. І люди, може, через те не бачать і думають, що це офіційне оголошення. І після того, як ви заходите отримати, бо багато у нас людей, пенсіонери, отримують невелику пенсію і надіються, що це офіційні сайти. На практиці це шахрайські схеми. Так що я раджу або в банк дзвонити на гарячу лінію 3700, або в поліцію на 102, після того заходити. Вибачте, я не хочу, щоб хтось ще став жертвою шахраїв, бо це дуже проблемно тепер довести, у військовий час довести і знайти цих людей.
Вкотре хочу звернутися до мешканців Нововолинської громади з таким повідомленням. За останні 3 дні зафіксовано чотири факти шахрайств, які пов'язані були з тим, що людям в телеграм-канали приходили повідомлення про те, що вони мають можливість отримати соціальну допомогу. В трьох випадках це було соціальна допомога від президента України, соціальна допомога, так називалось повідомлення, кожному українцю віком від 18 років і соціальна допомога від ООН. Ну, це фактично ми зараз розуміємо, що це сформований чат-бот Телеграм шахраєм і написаний якийсь оманливий текст, який першочергово зацікавить людей про те, що там звучить сума. В подальшому пропонується перейти за посиланням. Переходять за посиланням, де наявна форма заявки на отримання відповідної допомоги. І в тій заявці, мабуть, основне, що в чому люди зробили помилку, вони внесли реквізити, дані банківських своїх карток. Те, що ми неодноразово застерігали і просили, і вимагали нікому нічого не передавати.
На сьогоднішній день управління соціального захисту виплачує внутрішньо переміщеним особам допомогу на проживання. Виплачується внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані, проживали на територіях, де зараз ведуться активні бойові дії або окуповані, або у них є довідка і зареєстровано, що в них знищене майно. Значить, сума виплачується, як і далі, продовжується для дорослого в сумі 2 тисячі гривень, на дітей 3 тисячі гривень або інвалідів, також 3 тисячі гривень в місяць. Ці виплати йдуть з державного бюджету. Тобто ми робимо нарахування, подаємо на Міністерство соціальної політики, і вони виплачують безпосередньо вже людям. Ми не бачимо, кому вони виплатили, коли виплатили. Наша задача нарахувати і подати на виплату. Це з державного бюджету. В нас були такі, заходили міжнародні фонди, вони благодійні фонди, які виплачували суми коштів нашим внутрішньо переміщеним особам. На сьогоднішній день в Нововолинську не працює ні один благодійний фонд, який виплачує суму, там, де реклами йдуть по 2200. У нас в Нововолинську офіційно такого фонду немає. Ми взагалі не працюємо з цими чатами. Це у нас йде тільки державний фонд, тільки з державного бюджету. Оці чати, де є там різні там телеграм-канали, ці фейсбуки, це не наші канали, це не наша інформація. Наша інформація йде в нас, якщо в нас якісь є новини, ми подаємо на нашу офіційну сторінку. У Фейсбуці є наша сторінка управління соціального захисту Нововолинської міської ради. Нововолинської. Так що в нас в Нововолинську офіційна оця інформація вся проходить через нашу офіційну сторінку. А що там в телеграмах пишуть, ну це вже не наші, це вже реклама йде. Можливо, і шахрайство.
В одному випадку 30 тисяч гривень, в одному 25 тисяч гривень. Всі кошти, які люди мали на своїх картках, вони позбулися, в подальшому картки заблокували, зараз ними не користуються. Однак зловмиснику вже більше нічого не треба. Він отримав всі дані і заволодів. Тому вкотре застерігаємо, вимагаємо і просимо з метою збереження коштів ваших в жодному випадку не розглядати такі повідомлення. Більш ніж достатньо для отримання будь-яких нарахунків на вашу картку назвати людині, яка хоче вам перерахувати ці кошти, лише номер вашої картки. Ну і для впевненості своє прізвище, ім'я, щоб людина була впевнена, що не помилилися цифрою, це точно кошти йдуть вам. Всі інші реквізити необхідні. Однак люди не дослухались до наших попередніх застережень і все ж таки ввели номер картки, ввели термін дії картки, ввели так званий CVV-код. Тобто таким чином в електронному форматі люди надали доступ Зловмисникам відкритий доступ до її картки. В подальшому з цих карток, незалежно чи це була зарплатна картка, чи це була картка якоїсь соціальної допомоги, чи це була пенсійна картка, знімалися всі кошти. Люди мають зрозуміти, що в телеграм-ботах соціальна допомога не оформляється. Якщо ви все-таки хочете ризикнути і щось оформити і надієтесь, що є різні види допомог там від міжнародних партнерів України, можете спробувати. Але ще раз кажу, що для того необхідно тільки ваше ім'я, прізвище, ім'я по батькові і номер картки. Якщо вже вас хтось пробує і ви бачите ту заявку електронну, це фішингове посилання, в якому є дані, окрім номера вашої картки, є дані терміну її дії, CVV-код, припиняйте таке спілкування, якщо це йде телефонна розмова раз, і якщо це йде інтернет-переписка, або видаляйте це все, це 100% діють шахраї, які хочуть заволодіти вашими коштами.